Доброго дня, діти! Тема нашого сьогоднішнього заняття – калина – символ України. У будь-яку пору цей кущ дивує нас. Влітку пишною кучерявою зеленню, восени барвистим листям та намистячком ягід. Взимку вони на фоні снігу червоніють, мов кров, приваблюючи пернатих гостей птахів, які ніколи не знехтують поживитися смачними калиновими плодами. Український народ шанував калину з прадавніх часів. Калинові грона вишивали на рушниках, сорочках, скатертинах. Коли козак вирушав у дорогу, мати неодмінно напувала його калиновим чаєм та давала із собою хліб з калиною. Раніше не було в селах такої хати, біля якої б не росла б пишна калина. Навесні дівчатка прикрашали коси калиновими квітами. А весільний коровай теж не обходився без калини. Калинове гроно мало лежати на короваї як символ вірності і кохання. Червону калину шанували за її цілющі властивості. Дотепер ця рослина популярна в народній медицині як лікарська, що здатна зцілювати від багатьох застудних хвороб, регулювати тиск, очищати кров. Калина – це оберіг і символ України. Про неї ще кажуть так: без калини немає України. Багато казок, легенд, пісень склав наш народ про калину. І ось одна із них, «Ой у лузі червона калина», зараз співають і дорослі, і діти, і всі-всі українці. Ось як звучить ця пісня у виконанні зірок нашої української естради. Послухайте, будь ласка.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину.
Підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
А ось ця пісня звучить у виконанні нашого випускника Льови. Будь ласка, слухайте.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Діти, я пропоную вам теж вивчити і запам'ятати цю пісню. А в допомозі вам стануть ось ці малюнки, адже з ними краще запам'ятовувати слова. Будь ласка, слухайте і повторяйте.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, розвеселимо. Гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькою славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, Гей, розвеселимо. Гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, розвеселимо. Гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Розвеселимо. Розвеселимо.
Я впевнена, діти, що ця пісня вам сподобалась, і ви будете її співати в колі своєї сім'ї.